Бігло лісом сіреньке зайчатко, стрип-скік, стрип-скік. І тут на стежці бачить, лежить книжечка. Взяло зайчатко книжечку, перегорнуло сторіночки. Яка цікава.
Добрий день, зайчику. Добрий день. І була у них була вона смачні яєчка, а саме смачніша була курочка. Добрий день.
Косоокий.
Добрий день, косоокий.
Добрий день, дядю
Навіщо мені твоя книжечка?
А це казка. А це казочка. Почитайте.
Козеня, смачненьке, присмачненьке.
Ні, дядю Вовчу, ви читати не вмієте. Ось малюнки в книжці догори ногами.
У, а ну тікай, я то з'їм. Ще казка посмачених козенят. У!
Їжачки, їжачки, ми веселі їжачки, полюбляємо збирати всі грибочки лісові. Їжачки, їжачки, проспівали ми круті, золоті у нас плащі на душі.
Добрий день, дядьку ведмідю. Добрий день, Оксана Бешик. У мене книжка є, а читати не вмію. Допоможете? Нема часу, треба до зимового сну готуватися. Зачекай до весни. Бувай. Бувай.
Маленькі зайці сіли на галявці, ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювати, тільки стали залишать, захотіли танцювати, тільки стали залишать.
Дінь-дінь.
Вушка зігрівають, швидко розстріляють, вушка зігрівають, швидко розстріляють. Ну ж бо наче кумаші, свої лапки підігрій, ну ж бо наче кумаші, свої лапки підігрій. Пострибаєм трішки, підігрієм ніжки, Стрибаєм пішки і зігрієм ніжки. Ну а зараз раз, два, три. Ну а зараз раз, два, три.
Я не знаю, что будет слышно.
Зігрітись.
Мамо, раді, що прийшли. Дуже ми чекали. Зайчик казочку знайшов, а читати ще не навчилися.
Покажи мені свою казочку.
Вітер шепоче, ходи гуляти, Листечком небі, хоче літати.
Коричневый.
Осінь, осінь.
Приготувалися.
Autumn leaves are falling down to the ground, all around. Red, yellow, orange, brown. Autumn leaves are falling down.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Свою пісню чарівну.
По колу побігли.
А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов пташку, із долоньки відпущу.
Разом.
Подивіться, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Браво! На цьому завершується наша казочка. І, як кажуть, казочки кінець, а хто слухав? Молодець! Вітаємо наших героїв! Вітаємо наших викладачів! Наталію Іванівну!